В Асканії Нові зараз бейбі-бум. У них народилася малеча, і сьогодні ми це все побачимо. Поїхали! Понад три тисячі видів тварин живуть тут у так званій напівволі. Це означає, що деякі з тутешніх мешканців народилися у вольєрах, а вже потім їх випустили. Для багатьох рідкісних видів тварин це єдиний спосіб повернутися у дику природу. Бачите, вони там позаду мене приймають пильові ванни. Я б дуже хотів підійти з вами разом ближче до них, але не можна, бо мама за свою дитинку Славусю на роги візьме. Бачите, вона вже на мене дивиться агресивно, думає, що я тут... Ой-ой-ой, вона йде до нас. Бачите, який нерівний паркан. Не думайте, це не корозія. Це кобила Пржевальського рвалася до самця. От на що здатна жінка, коли бажає щастя. Окрім величних жителів безкрайнього степу, Асканія дає притулок і меншим створінням. Тут гніздяться безліч птахів, екзотичних і не дуже. Багато хто запитує, звідки взялася мода фоткатися з мімімішечними котиками, тваринками, кроликами, сусликами. Так от, започаткував її засновник Асканія-Нова Фрідріх Фальцфейн. Сьогодні ми познайомимося з його творіннями і подивимося всіх цих гарнюніх таких тваринок, цих мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі. В цьому вольєрі живуть нутрії, гарнюнічки. От скажіть мені, як з такої красуні можна робити шубу? От як тільки рука на таке підіймається. Але шуби теплі виходять. Уті-уті мої! Уті-уті-уті, куди побіг? Уті-хутічки! Глянь, який цей, мабуть, старший трошки. Уті-хутіку! Не боїться, глянь. Уті мої утічки! Це якийсь чи мужик, чи баба, ну якась зла така. Я підходжу, вона стоїть. Бандерша. Зараз ми з вами обов'язково зайдемо до лебедів-шипунів і перевіримо, наскільки вони шипуни, а не крикуни. Кажуть, що це дуже небезпечно, тому що самець неймовірно агресивний і може навіть своїм крилом перебити руку або ногу. Але я спробую підібратися якомога ближче. О, бачите, він зараз набундючився. І пелікан дуже любить, коли йому гладять клюв. Дивіться, зараз я. Оп. О, іди сюди. Боже. А оце, мої любі, гвинторогий козел. Ви здивуєтеся, але це жіночка. Бачите, вона бородата. Ой. От що значить образилася жіночка на те, що назвав її бородатою. Отже, ціна вхідного квитка до Асканії Нова у супроводі екскурсовода тридцять гривень. Двомісний номер у скромненьких місцевих готелях обійдеться в середньому в чотириста, а поїсти в Асканії Нова можна орієнтовно за тридцять-сорок гривень з однієї людини.
Ой, такого єднання з природою і такої свободи, як в Асканії Новій, я не відчував ще ніде. Приїздіть сюди обов'язково, тут шикарно, тут... Ей, ей, я ж в степу, ви куди? Ей! Ей, ви що, здурі, тут же бізони, мене з'їдять!